Всім привіт, з вами Палич і рубрика World of Tanks База. І в цій рубриці я вам розповідаю про базові поняття гри, які потрібно всім знати для того, щоб показувати більш-менш якийсь хороший результат. І в цьому відео ми поговоримо сьогодні про перки, які треба перки качати яким танкам. І розберемося, так би мовити, чому, куди, що і як. І так, і почнемо ми з важких танків. І тут у нас, в принципі, самий простий підбір перків для танка. Це оскільки танк грає постійно на передній лінії, він якоби у нас броньовані, да? От, наприклад, імлешки, да, в мене перки стоять, так би мовити, можна сказати, практично ідеально. І дивіться, що нам треба. Нам потрібно ремонт 100% для важкого танка. І перки, допустимо, наприклад, бойове братство. Бойове братство в мене стоїть першим перком, але увага, першим перком качати бойове братство максимально невигодно, тому що воно дає приріст по чуть-чуть. Да. Раніше взагалі перк бойове братство працював тільки тоді, коли він був прокачаний у всіх членів екіпажу на 100%, потім він тоді відразу давав бонус 5%. Зараз же ж поміняли систему перків, вони завжди дають приріст, але невеличкий. Тому качати бойове братство першим перком максимально погана ідея. Да, воно, повторюся, бустить весь екіпаж на чуть-чуть, навіть якщо він качаний на 50%. Але краще, дивіться, робіть як по-іншому. Як я в такому випадку качаю перки, щоб з нульового екіпажа? Виставляємо, як, наприклад, важкого танка першим перком собі ремонт. Качаємо його, качаємо, качаємо, качаємо. Навіть 50% ремонт нам дасть дуже хороший буст до швидкості ремонту каточків, саме головне нас цікавить. Коли ми викачуємо, викачується перший перк, далі виставляємо перки, як ми бачимо на екрані. Перки на стабілізацію, перки на огляд ставимо собі далі, да? <clears throat> Інтуїцію там відчайдушний, оці перочки виставляємо. І потім, коли, точно вже не пам'ятаю, яке число, там десь ще до 40% чи до 50%, коли викачується другий перк, ми скидаємо ці перки безкоштовно. Скидаємо ці перки безкоштовно. Давайте подивимося. Получається, скинути, да, безкоштовно. Або, точніше, ну, за 20 тисяч, да. І ми таким чином, да, ми втрачаємо певний відсоток перків, як ви бачите, да, певний відсоток. Але суть яка, треба докачати другий перк до такого моменту, коли ми скинемо і отримаємо перший перк фуловий собі, да, 100%. От таким чином я прокачую. Тобто скидаю перки, отримуємо перший перк фуловенький, 100%, проставляю скрізь кожному члену екіпажа бойове братство і далі знову виставляю качати ремонти всім. І пішла далі така прокачка. Оце, на мою думку, саме ефективний спосіб цього всього зробити. Це був ідеальний спосіб, коли бойове братство працювало від 100% всіх. Ну, зараз вже можна трошечки, так би мовити, міняти цю схему, але я рекомендую вам так робити. І так, бойове братство, ремонт, далі виставляємо перки на стабілізацію. Да, це Плавне обертання башні і плавний хід. Це поліпшить нам комфорт стрільби, це завжди все круто, завжди все офігенно. Перки ставлю також на огляд. В даному випадку у нас два члени екіпажа мають гострий зір у командира, да, і радіоперехват у, получається, у нас в радіста. Да. Є моменти, коли два перка льодових у командира, тоді перший ставте прокачку радіоперехоплення. Він дає більше огляду, чим орлиний, як тут, да, чим гострий зір. Отак от, я вам скажу, це нюансик. Там декілька метрів різниці, але запам'ятайте, все велике складається з маленького. От якось так. Далі ставимо собі перки на стабу, перки оглядові. Можна поставити або відчайдушного, але я все-таки рекомендую ставити інтуїцію. Особливо, якщо у вас танка три типи снарядів, які ви використовуєте, наприклад, підкалібр, базовий, кумулятив у нас виходить голдовий і фугасики. Да? В такому випадку ставте інтуїцію. Один з найкращих перків у грі на сьогодні, дуже офігенний, універсальний, швидко дозволяє поміняти нам тип снаряда, коли не заряджений він. І особливо, коли у вас три типи снарядів, це просто імба перк. Бистренько загрузили голду, там, чи підкол, чи фугасик. Отака історія. Ну, наприклад, Млешки, в принципі, можна поставити і відчайдушного першого, тому що у нас, по суті, голда одна, ББшка, да, фугасики, там вже такий момент. Ну, запам'ятайте, перк інтуїція на сьогодні це просто імбіще. Далі я виставляю пожежогасіння, рекомендую ставити. Ну і далі там уже бездоріжжя, всякі оці маскування для важкого танка, там, да, снайпери, оці всі решта перків вже, по суті, вже воно без різниці, що качати для важкого танка, можна, ну, звукорозвідка, ну, все можна потихеньку проклічувати. І, до речі, зверну вашу увагу на перк Експерт. Дуже приємний перк, його можна ставити, в принципі, після пожежогасіння. Прокачку він, коли ми в снайперському прицілі наводимося на противника, чи взагалі на противника наводимося, да, він, давайте подивимося, він нам показує, дивіться, повне вивчення дасть змогу визначити пошкодження модулів цілі з затримкою 0,5 секунд. Тобто, коли наводимося, ми бачимо, які члени екіпажа чи модулі <clears throat> да, ну, вибиті у противника. А, тільки модулів, да, це які модулі вибиті в противника. Дуже круто, коли ви бачите, наприклад, що ми противнику вибили боєукладку, і ми знаємо, що в такому випадку КД вдвічі довше. Отак от, в принципі, така схема прокачки перків для важкого танка. Йому, по суті, потрібно саме менше. Бойове братство, ремонт, перки на стабілізацію, оглядові перки, інтуїція, відчайдушний там, да, в принципі, відчайдушний не так і критично, але інтуїція імбіща, і перки на пожежогасіння, якщо особливо ви граєте із допайком, це дуже важливий перк. Якщо ви граєте з вогнегасником, в принципі, перк цей пожежогасіння можна передвинути трошечки далі і почати прокачати там якісь інші більш корисні перки, такі, наприклад, да, як той самий експерт, наприклад, да, ну, тут нам особливо й немає що вибрати, да, у навідника. У міхвода можна віртуоза якось там качнути, там майстра тарана, оце все чистота і порядок. Це можна, ну, якщо ви граєте з вогнегасником, можна пожежогасіння передвинути трошечки далі. Да? І тут, опять-таки, особливо й немає що качати на радиста нам. Да? Ну і безконтактна боєукладка як варіант. Да. Ну, до цього ми подивимося. Є ще, до речі, є танки деякі, да, в яких дуже гарно критується, там, наприклад, БК. Отам треба вже в плані виключення цьому танку прокачати безконтактну боєукладочку. Декілька процентиків там, декілька процентиків тут знайдемо на мінус шанс кританути БК. І вже в нас, як то кажуть, повторю ще раз, велике складається з маленького. От така схема прокачки перків на важкому танку. Тепер давайте розглянемо прокачку перків на середніх танках. У нас є в грі, по суті, два типи середніх танків, які можуть грати в упорі, наприклад, типу як ушка, да? І СТшки, які грають, скажімо так, з другої лінії, з кемпи, ну, наприклад, Леопард. І так, ушка. Ушка це, по суті, так би раніше вона дуже вважалась, типа СТшка, там антитяж, оця вся історія, дуже крута СТшка, сильна, да, опозиціонки від борта грає, да, зараз навіть там пройшов ряд нерфів, але і вона ослаблена в позиціоночки, але дивіться, який в неї прокачка перків йде. По суті, опять-таки, нам потрібно, що першим перочком ми собі ставимо бойове братство, прокачуємо по тій схемі, як я розказував, да, із важким танком можна, якщо ви качаєте екіпаж з нуля. Далі ми ставимо ремонт собі, оскільки наша основна ціль, ми будемо грати більше в упорі. Більше в упорі будемо грати, тому ми вставляємо собі другими перками ремонт. Далі, оскільки це все-таки СТшка, вона має, тим паче ушечка має дуже гарне маскування, я рекомендую прокачати на такі танки другим перком, третім, точніше, перком уже маскування. Таким чином, ми, виходить, дивіться, що нам потрібно для комфортної гри в упорі. Нам потрібен ремонт, да? Для комфортної гри на відстані, з кущів, там оця все історія на різних відкритих картах, да, нам потрібне маскування. Да, ушка, да, в неї не суперкомфортна пушка, там, да, але на деяких картах, можливо, прийдеться нам і покемпити, да, там різні ситуації в бою бувають, тому я рекомендую качати третім перком маскування. Таким чином ми максимально забустимо собі ТТХ танка. Усі практично, да. А далі, опять-таки, по накатанні йдемо. Перки оглядові, йдуть перки на стабілізацію. <clears throat> Інтуїція. Як я й говорив, дивіться, тут у нас в даному випадку у нас два перка оглядових у командира. І першим перком ми вибираємо собі радіоперехоплення. Воно, бачите, підвищує на 3,45% дальність нашого огляду, а гострий зір підвищує на 2,3%. От така от історія. Тому і далі вже, як ви бачите, в мене вкачані, тут ідуть перки, да, король бездоріжжя йде, далі йде відчайдушний, там снайпер, щоб повищити шанс критонути. І далі, опять-таки, вкачуємо пожежу гасіннями. В принципі, дивіться, можна, навіть не можна, якщо ви граєте з допайком, я вам рекомендую би навіть поміняти перки місцями, тобто, виходить, п'ятим перком вже качати сюди пожежегасіння, да, ставимо гострий зір і трьом іншим членам екіпажу виставляємо пожежегасіння. А далі вже оці перки типу відчайдушний, король бездорожжя, далі вже качаємо цей шлак, який практично не впливає на наш геймплей. От така історія про прокачки перків для СТ-шок, яка грається в упорі. Ну і СТ-шки, які граються на відстані, наприклад, Леопарда, так само перший перк у нас бойове братство, качаємо по схемі, да, як я розказував при тяжику, на тяжику. І далі, бачите, у нас іде другим перком, прокачуємо маскування, тому що наша основна сила — це огляд маскування, да, на суперкомфортна пушка, да, гармата суперкомфортна. Ми граємо з відстані, оскільки наш танк картонний, в більшості випадків він буде грати на відстані, тому нам важливо не світитися. Далі, дивіться, я вирішую прокачати огляд, тому що наша козирна тема — це маскування, огляд, грати від маскування, від огляду на відстані, да, особливо на відкритих картах, це дуже круто виходить на цьому танчику. І далі всім виставляю ремонт. Далі знову командиру, опять-таки, тут два перка оглядових командира, ставлю гострий зір, перки на стабілізацію, інтуїція, далі докачую ремонт, скрізь ставлю перки на вибачаюсь, на пожежогасіння, виставляю далі перки. І далі вже поїхали. Відчайдушний, там майстер тарану, майстер зброярні, качаємо цей весь шлак. Ну що ж потрібно качати, да? Систему, до речі, да, раз вже за шлак заговорились, Wargaming нам вже обіцяє стільки, мабуть, рочків вже два поміняти систему перків, щось там крутить, вертить, но толком, поки вони ні до чого не можуть прийти. Да, деякі перки помінялися, зробилися кращими. В цілому, да, ця механіка, що всі перки працюють завжди, але в менше відсотки, це дуже круто, не так, як раніше з бойовим братством. В цілому якийсь прогрес в сторону перків відбувся, але він незначний. Незначний прогрес, і знову тут обіцяють нам і в 27-му році робити перки. Ну, поки що, що маємо, те маємо, тому World of Tanks база по тих перках, що є. Поміняють перчики, потім вже будемо дивитися, що вони накрутять далі у нас.
Тепер давайте розглянемо перки на ЛТшки. У нас, по суті, в грі є ЛТшки, які можуть гарно світити і які можуть гарно стріляти. І погано при цьому світити. Да? Є такі ЛТшечки. Треба розуміти, що не кожна ЛТ прям майстер для посвітити. Є ЛТшки, от, наприклад, да, РХМочка німецька, вона офігенно підходить для настрілу. І такий собі середнячок, якщо навіть не нижче середнього, для насвіту. Це треба розуміти і використовувати кожну ЛТшечку правильно в бою. Але по суті, прокачка перків для цих ЛТшок одинакова. Першим перчиком у нас йде бойове братство. Далі ми качаємо обов'язково маскування. Далі, дивіться, ми качаємо, я б рекомендую вам ставити перки оглядові командиру. Там, да, в даному випадку на РХМ в нас йде оглядовий перк, два оглядових перки в командирчику, ставить оглядовий перк і ставити не перки на стабу, а ремонт. Зразу поясню, чому в мене так стоїть, тому що в мене аккаунт багатий, в мене дуже багато книжок оцих всіх, да? І я собі бущу екіпаж зразу книжками, там беру екіпаж, зразу книжками закидаю собі там на 3-4 перка. Тому в мене послідовність це може трошечки хромати, так би мовити, да? Ну, тим не менше, дивіться. Рекомендую третім перком качати двом членам екіпажу в даному випадку це ремонт. Далі качати другий оглядовий перк командиру, і потім вже ставити перки на стабілізацію для комфорту стрільби. Далі качати, все-таки рекомендую я ремонт. Четвертим перком, виходить, командиру ставимо ремонт, а тут уже залежно від, ну, по суті, ЛТшку краще катати з допайком, ставимо, можна ставити інтуїцію. До речі, теж важливий момент. Якщо у вас двох членів екіпажу є інтуїцію, можна прокачати, тому тоді, ну, потрібно качати обом інтуїцію, щоб максимально підшвидшити швидкість перезарядки. Такий нюансик, отак от працює. Є, наприклад, історії, що можна поставити два відчайдушних, але з одним відчайдушним ти отримаєш максимальний буст, да? А от з інтуїцією так не працює. Щоб отримати максимальний буст, потрібно, щоб інтуїція була прокачана в двох членів екіпажа, якщо вона там і там є. От такий моментик. На жаль, якось так воно косо-криво працює. Ну, як працює, так є. Така от механіка. Далі виставляємо собі перки, там, наприклад, інтуїція вже виходить, да? І далі вже докидаємо. Це вже виходить, п'ятим перком ми собі качаємо пожежогасіння, наприклад, да? І вже шостим перком вже докидуємо всякі ці інтуїції, оця вся королі бездорожжя, весь оцей інший шлак. От така історія з ЛТшками. Є ЛТшки, які, так би мовити, хороші для засвіту, наприклад, Т-100 ЛТ. Тут, по суті, прокачка та сама буде. Да? У мене, опять-таки, бачите, я ремонтом жертвую в даному випадку для комфорту стрільби, тому що якось така от ситуація була у мене, да? Ну, Як то кажуть, ремочка в нас є, можна заюзати, але це небезпечно для вашого здоров'я так грати. Ну от, наприклад, Мантікорка — це дуже складний танк для прокачки екіпажу, оскільки тут всього два члени екіпажа, да, всього-навсього два штучки, і нам просто треба кучу-кучу перків, щоб вивести весь цей екіпаж на максимальні ТТХ. От така історія, да. <clears throat> Тут у мене це є нульовий. Чому тут стоїть перше пожежогасіння? Тому що це нульовий перк. І коли там ці перки можна було міняти, я затупив, поставив там пожежогасіння. Якось так от, да. Бойове братство, маскування, перки оглядові, бачите, тут <laughs> коли аж приходиться мені ремонт качати. Ну, тут я тестив злопам'ятного на Мантікорі, да. В общем, тут треба в ідеалі наоборот поміняти. Ну, тут я тестив злопам'ятного, тому от так стоїть цей, да. Получається ремонт. Ми на Мантікору качаємо, аж, получається, раз, два, три, чотири, аж п'ятим перком, получається, все саме ефективно, на мою думку, поставити ремонт. І це просто, звісно, крінжа. Дуже багато треба перків для прокачки ЛТшок. Ну, в принципі, от така база прокачки ЛТшок. Бойове братство, маскування, оглядові перки, потім ремонт, далі знову оглядовий перк, далі перки на комфорт стрільби йдуть. Далі можна ставити інтуїції, пожежогасіння і оцей от весь оцей інший шлак, який нам уже не потрібен, по суті. Який, ну як він щось дає нам, але дає дуже небагато. ПТшки. ПТшки у нас також є, по суті, двох типів у грі, це штурмові ПТ і крисо ПТ. Штурмова ПТ, яскравий приклад, це є третій. Тут, по суті, перки качаються як на важкому танкі. Бойове братство, ремонтики, перки на стабу, оглядові перки. І далі вже можна, в принципі, пожежогасіння влупити, маскування поставити, да, там уже інтуїції, відчайдушні, оце все воно, в принципі, качається, по суті, в третьому перку у нас, да. Бойове братство, ремонт, оглядові перки, перки на стабу, інтуїцію, це все третім перком виставляємо собі. Далі вже можна, в принципі, маскування собі влупити, да. Так, і всі оці інші малоефективні перчики для прокачки танка. Ну і ПТшки, які грають типу з криси. Я їх ненавиджу, у мене такої ПТшки жодної в ангарі, по суті, немає. Тому от на прикладі бабахи, так би мовити, бойове братство. Далі виставляємо собі маскування. Маскування виставляємо другим перком. Третім перком я рекомендую качати перки на ремонт. Ставити, да? Ставити перки. Крисо ПТшки, дивіться, що то такий момент. Ми граємо з кущів, ми залежні від команди. Да? Я рекомендую таку, ну, нам должні світити. Я рекомендую, повторюся, бойове братство, маскування, далі ставити перки на комфорт стрільби, Виставляти і добивати перками на ремонт третьому. Да? Потім виставляти оглядові перки. І отут, де в нас плавне обертання башні, плавний хід, виставляти тут далі ремонт. Ну, а далі вже, в принципі, особливо у нас варіантів немає. Інтуїцію виставляємо четвертим перком собі для ПТшечок, да? І далі вже пожежогасіння пішло у нас. Добиваємо оглядовий перк, якщо він нам потрібен. І далі вже оцей якийсь там малоефективний шлак для танчиків. Ну і завершимо наші перки артою. Тут взагалі все супер просто. Для арти перків, по суті, в нас немає. Бойове братство нам must have, маскування must have, ну а далі вже все уже по суті малоефективно. Як часто вам потрібен ремонт на арті, <laughs> наприклад, да? <laughs> В принципі, якщо по вас стріляють, то вас вбивають, вам цей ремонт уже не допоможе. Але ставте ремонт, обов'язково ставте перки на комфорт стрільби, обов'язково, да, плавне обертання, плавний хід, це дасть вам буст. Ну а далі вже, по суті, можна ставити що завгодно сюди. Оглядові перки, ремонти. До речі, інтуїцію можна, рекомендую також качати, получається, третім перком, да? Тому що якщо ви граєте на різних снарядах, це бонус. Да, там навіть з інтуїцією перезарядка довга, да, буде перекидувати снаряди, але це все-таки бонус. От якось так. Ну, по арті, я ж кажу, тут особливо немає чого качати. Перків для арти мало ефективних, тому от те, що вже говорив не раз в Wargaming, пора задуматися, серйозно задуматись над перками і поробити більш, у нас, по суті, перки, так би мовити, загального призначення. Треба ввести якісь унікальні перки під кожний клас техніки, там, да? Якісь такі цікаві, прикольні перки, які працюватимуть тільки на цьому класу техніки. Да? Пора над цим задуматися, там, пора вже розділити, дивіться, у нас, наприклад, є обладнання, у нас пішло гарно, чітко поділене обладнання, да, для деяких класів техніки. От, наприклад, да, копи не можна поставити на важкий танк, да, турбінку не можна поставити на кольосника. Цікаво, цікаво. Пішло вже якесь розділення, да, по класах. Тому і перки так само потрібно вже поділити оце все, щоб воно приносило на кожний танк, ти мав більше, на кожний клас техніки, точніше, ти мав більше, так би мовити, унікальних перків іменно під цей клас техніки. Якось так от, народ. <clears throat> В принципі, по перках на цьому все. Надіюсь, це відео було для вас корисне, да? Тому підтримайте його вподобаєчкою, точніше, не тільки вподобаєчкою, оцініть його по достоинству, як ви думаєте, вподобаєчка чи дісподобаєчка, скажімо так. Напишіть обов'язково коментар, дуже вас прошу, чи було вам це відео корисне, да? Чи ви згодні зі мною з такою механікою прокачки перків, якось так, да? Поділіться своїми думками. Ну і всім все найкраще, народ. Бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.